Добрий ранок, добрий день. Всіх вітаю я дітей. Тихо ж всі сідайте, діти, домовляймось не шуміти, на занятті не дрімати, а знання мерщій хапати. Тож гаразд, часу не гаймо, заняття розпочинаймо. Дітки, подивіться, що це? Хто нам її доставив? Що ж у ній, як ви думаєте? А вам цікаво, від кого ця посилка? Щоб дізнатися, що у посилці, необхідно відгадати загадки. Я в барлозі взимку спав, мед із вуликів збирав, бант на шию пов'язали і до іграшок поклали. Б'ють мене старі й малі, і в повітрі, і на землі, та від цього не вмираю, тільки весело стрибаю. На одній нозі стоїть, йде за колом коло, доки не зупиниться, не впаде ніколи. Замість справжньої дитини є у кожної дівчини, її пестять, одягають, спати ввечері вкладають. Я живу у гаражі, перевожу вантажі, ще великий кузов маю, людям всім допомагаю. Давайте пригадаємо, які іграшки ми дістали з посилки. Ведмежа, ляльку, дзигу, м'яч, вантажівку. Як можна назвати все це одним словом? Скільки іграшок перед нами? Які вони? Як ви думаєте, вашим іграшкам подобається у вас жити? Дітки, а що потрібно робити для того, щоб іграшкам подобалось у вас жити? Так, треба не ламати іграшки. Після гри складати їх на свої місця. А з чого ж роблять іграшки? Які вони бувають? Наприклад, якщо іграшки зроблені із металу, то вони які?
Вірно, вони металеві. А якщо іграшки зроблені із дерева, то вони які? Вірно, вони дерев'яні. А якщо іграшки зроблені із пластмаси, то вони які? Так, пластмасові. Якщо іграшки зроблені із гуми, то вони які? Вірно, гумові. А якщо іграшки зроблені із хутра, то вони які? Хутряні. А тепер давайте розкажемо, які вони на дотик. Металеві, дерев'яні, пластмасові, на дотик тверді, гумові, пружні, хутряні м'які. Необхідно з'ясувати, з якого матеріалу виготовлена певна іграшка, та поєднати лінію з цим матеріалом. Правильно назвати, яка іграшка. Дітки, давайте визначимо, хто якою іграшкою гратиме, та проведемо лінію. А щоб нам гарно розказати про іграшки, нам допоможе ось така смужка з підсказочками. Назва іграшки, колір, форма, розмір, з якого матеріалу вона зроблена, з яких частин складається, яка на дотик, як можна нею грати. Тож, маючи таку смужку, давайте спробуємо розповісти про іграшки. Наприклад, це м'яч. Він жовтого та зеленого кольору, круглої форми, великого розміру, гумовий, частин немає, цільний, пружній на дотик, можна кидати руками, котити, відбивати ногами.
Це пірамідка. Вона різнокольорова, трикутної форми, великого розміру, пластмасова, складається з багатьох кілечок. Тверда на дотик, можна розбирати та складати. Це кубик. Він не кольоровий. Квадратної форми, маленького розміру, дерев'яний, частин немає, цільний, твердий на дотик, можна складати з нього споруди. А тепер необхідно зображення іграшки назвати ласкаво. Наприклад, м'яч, м'ячик. Спробуйте й ви. А тепер будьте уважні. Розгляньте малюнки в рамці та поміркуйте, яких деталей не вистачає в кожній іграшки та на малюнку внизу. Домалюйте їх. Молодці, малята! Дякую вам за увагу. До нової зустрічі!